Hello, my friends! Поговоримо про букву S, коли вона вимовляється як окремий самостійний звук. На початку слова завжди як звук С. Чи стоїть вона перед голосною, чи перед приголосною, не має значення. Salad – салат, sea – море, small – малий, stand – стояти, such – такий, цей, той. Проте знову ж є винятки у слові sure – вірний, впевнений. Surely – безсумнівно. І sugar – цукор. Є ще буквосполучення SC перед EIY, де буква S вимовляється як С, а буква C мовчить. Scene – сцена. Scent – аромат, пахощі. Science – наука. Scientist – вчений. Scintillate – блискати, блимати. Scion – нащадок, пагін, паросток. Ну і слово scissors – ножиці. SCISSORS. Що я зробила? Я зробила spelling. Це означає, що я вимовила слово по буквах, щоб правильно його написати. Отже, SCISSORS – це ми пишемо, а вимовляємо scissors – ножиці. Є ще одне цікаве буквосполучення ST, де T ніколи не вимовляється, але завжди його хочуть вимовити. Не вимовляйте, будь ласка. Отже, listen T мовчить, а слово вимовляється listen – слухати, причому завжди із прийменником to. Listen to me – послухай мене. Listen to your parents – послухай своїх батьків. Fasten – F-A-S-T-E-N. Прикріплювати, застібати. Ви летите в літаку, і стюардеса каже: "Fasten the belts", застібніть пояси. І ще є одне слово вередливе страшно. Ну вже вимовляли вони ас. А квапитися каже: ні, не hasten, а hasten. Hasten.
Hasten – квапитися. Отже, на початку слова S, salad, sea, small, stand, such, винятки shoe, surely, sugar, SC, seen, sent, science, scientist, scintillate, sign, seizes, ST, listen, fasten, hasten. Як С вимовляється в кінці слова після глухих. Що таке глухий приголосний? Де переважає шум T, K, P, і ми маємо звуки К, Т, П. І тоді С вимовляється теж як С. Отже, множина іменників. Ми маємо щось одиничне, наприклад, перше слово a list – список, але їх може бути два, три і більше. Тоді з'являється таке поняття, як множина. Додаємо до іменника S, що буде вимовлятися як С, і з'явилося слово lists. Але не забуваємо, якщо ми про щось говоримо вперше, то ставимо неозначений артикль «е» перед голосною «н». Тоді у множині артикль буде відсутній. Отже, a list – список, lists – списки, немає нічого. A text – текст, texts – тексти. A book – книга, books – книги. A map – карта, maps – карти. A cat – кіт, cats – коти. A sock – шкарпетка, socks – шкарпетки. An aunt – тітка, aunts – тітки. А що ж відбувається в множині із решта іменниками? Теж додається S, але після дзвінких, де переважає голос приголосних, вимовляється вже як звук з. A bag – сумка, bags – сумки. A dog – собака, dogs – собаки. A bottle – пляшка, bottles – пляшки. A girl – дівчина, girls – дівчата. An uncle – дядько, uncles – дядьки.
Отже, після дзвінкої приголосної вимовляється S як з. Крім того, між двома голосними вимовляється як з. Дивимось нижче. These, ці, між двома голосними. Please, будь ласка. Rose, троянда. Виняток. Case. Ящик, шухляда, випадок, обставина. Ми знаємо, що у мові вживається натуральне, справжнє англійське слово case. Цей кейс дуже важкий. Але інше слово casual, випадковий, неуважний. Вже с замінили на ж. Ось вам англійська мова. Дуже часто теж вживається, наприклад, в обставинах, які ми зустрічаємо на роботі. У вас існує дрес-код, чи ти вдягаєшся casual? Отже, після дзвінкої та між двома голосними S вимовляється як з. Сьогодні мені хотілося б закріпити однину та множину іменників за допомогою двох слів. This, це і ця, це не забуваємо вимовляти, просуваючи язик між зубами і губами, ніби дразнячись. This, це і ця, це. Після цього слова буде стояти is, є, і these, ці у множині, де буде стояти are. Це і ця, це означає, що ми можемо торкнутися цього предмета, ми можемо взяти його в руки, показати і кажемо, це є книжка. This is a book. Це є телефон. This is a phone. І так далі. Отже, приклади із словами, які ми з вами пройшли. This is a list. Це є список. Я наголошую іменник, this наполовину, is майже не чутно, і артикль теж не чутно. Множина these are lists. Це є списки. This is a text. Це є текст. These are texts. Це є тексти. This is a book. Це є книжка. These are books. Це є книжки. This is a map.
Це є карта. These are maps – це є карти. А далі вам завдання. Продовжуйте наш список. Я кажу це усно, а ви запишіть, перекладіть. Проте відповіді ви зустрінете в кінці уроку. This is a cat. These are cats. This is a sock. These are socks. This is an aunt. These are aunts. This is a bag. These are bags. This is a dog. These are dogs. This is a bottle. These are bottles. This is a girl. These are girls. This is an uncle. These are uncles. І вперше я хочу дати вам завдання, це для тих, хто дуже старається і гарно все робить. Даються слова, і з них потрібно утворити речення. Перше слово речення написане з великої букви. Ось я вам роблю, а ви потім будете намагатися зробити самі, а відповіді будуть. Salad tasty is this. Я думаю, this з великої букви. This salad is tasty. Цей салат смачний. Is marvelous sea the. А, починається з The sea is marvelous. Море дивовижне, чудове. The child is small. Дитина мала. I'm sure. Я впевнений. We like sugar. Ми любимо цукор. Listen to me. Послухай мене. The scissors are on the table. Ножиці є на столі. Fasten the belts. Застібніть пояси. These are my aunts and uncles. Це є мої тітки і дядьки. That's all for today. На сьогодні все. Goodbye. До побачення.